Вітання, друзі! Сьогодні на ремонті індукційна плита Ardes. Зі слів власника, її залили і після того вона перестала працювати. Подаємо напругу і давайте впевнимося, чи дійсно це так. Як ви бачите, дисплей не світиться, реакції ніякої немає, тобто дійсно є проблемка. І бачимо в кутку тут, що вона залита. І давайте спробуємо її розібрати, оглянути, що тут всередині коїться. Відкрутили гвинти, розбираємо її. Всередині така ж конструкція, плата керування, катушка і плата керування, кулер, звісно. Так, всередині в центрі ми спостерігаємо датчик температури. І відкрутили катушку, давайте будемо розбирати, дивитися, оглядати, знімаємо роз'єм і будемо дивитися. Так, що тут у нас є? Так, всередині також є термозапобіжник, перевіряємо його, він цілий. Перевіряємо запобіжник мережевий, також він справний. Так, що ми далі дивимося? Є сліди залиття. Так, бачимо блок живлення на шимці зібраний, і будемо зараз з ним розбиратися. Давайте розвернемо плату на іншу сторону, подивимося, що тут. Тут ми бачимо ось такі нюанси, трішечки все поцвіло, погнило. Так, і саме по, по блоку живлення у нас попала водичка, тобто, можливо, у нас вийшов з ладу шим-контролер. Добре, давайте зараз спробуємо щось заміряти. Так, спостерігаємо, шимка тут сорок, як вона називається, вісімдесят П Н сорок вісімдесят вісім чи вісімдесят сорок чотири. І будемо дивитися. Так, доріжка, бачимо, гнила доріжка. Треба її продзвонити, тому що є підозра, що вона могла просто відгнити і блок живлення може не стартувати. Трішки підчистимо її, оглянемо. Ну, візуально вона виглядає начебто ціла, але за допомогою тестера давайте ми впевнимося в її справності. Так, вона справна, прилад пищить, свідчить про її справність. Так, далі ми маємо шимку. І що ми далі? Візуально більш нічого не згоріло. Давайте заміряємо на накопичувальному конденсаторі, чи є у нас напруга. Напруга мережі тут повинна бути трішки більше. Що ще? Так, подали напругу, міряємо на конденсаторі і, як ви бачите, напруга тут є двісті дев'яносто чотири вольта, це добре. Далі вихідний конденсатор після блока живлення, міряємо на ньому, вісімнадцять вольт повинно бути. І тут напруги на виході, звісно, немає. Тобто блок живлення в нас не працює і старту, звісно, не буде.
Так, що ми робимо далі? Далі ми будемо міняти мікросхему, оскільки ми такої немає. А в нас є місце під деталі, то тут мікросхема може стояти навіть дванадцята Viper дванадцять. Це аналог цієї мікросхеми, що тут ще стоїть, тільки потрібно додати пару деталей. Беремо нову мікросхемку Viper дванадцять і будемо її міняти і додавати сюди конденсатор на один мікрофарад і стабілітрон на вісімнадцять вольт. Тут навіть на платі все указано. Так, за допомогою медичної голки випаюємо мікросхему шляхом відсікання ніжок від полігону для пайки. Також прочищаємо отвори під нові деталі. Все, мікросхему ми випаяли, дістаємо її, дістали і будемо запаювати нову. Ставимо нову на своє місце. І також встромляємо конденсатор і стабілітрон на вісімнадцять вольт згідно його номін... не номіналу, а полярності. Підпаюємо всі деталі нові, ніжки відкусили, плату я відмив. І давайте будемо перевіряти. Під'єднуємо, так, замінили ми шим-контролер, конденсатор і стабілітрон. Далі під'єднуємо термозапобіжник і будемо перевіряти напряму, що в нас вийшло. Тобто ви станете свідками того, що відбувається в прямому ефірі, так би мовити. Так, подаємо напругу на саму переноску з ватметром і під'єднуємо вилку самої плитки до мережі. Під'єднали, як ви бачите, у нас споживає чотири вати, є індикація на дисплеї, натискаємо, торкаємося до сенсора вімкнення, підносимо металевий предмет, і як ви бачите, ага, потрібно натиснути щось, активувати, і як ви можете замітити, плитка зараз споживає один кіловат. Так, ага, трішечки більше, потужність росте, прибрали железячку, потужність упала. Знову підносимо железячку і потужність знову півтора кіловата. Все, тобто у нас плитка запустилася, це дуже добре. Далі ми чекаємо, поки вимкнеться, закінчує працювати вентилятор. Не забуваємо наносити термопасту на верхні датчики, датчик температури і термозапобіжник. І також не забуваємо нанести лак ізоляційний на саму плату. Беремо спеціальний лак, наносимо, але в мене він не розбризкується, тому що трішки вже забилося сопло. Тому ми будемо далі за допомогою ватної палички розповсюджувати сам лак по, ну, по поверхні самої плати, щоб захистити від вологи. Як ви бачите, з лаком ми все покрили, далі сушимо і закручуємо плату, катушку, тобто збираємо все в зворотньому порядку. Укладуємо фільтр вхідний і закриваємо кришкою. Все, далі ми закручуємо всі гвинти і будемо перевіряти в зібраному стані. Подаємо напругу. Є, подали, і далі бачимо на індикат, на дисплеї світиться С, вмикаємо, є он. Видно, не видно вам, слабенько видно. Так, ставимо железячку і вибираємо функцію готування. Як ви бачите, у нас потужність споживає півтора кіловата, на дисплеї тисяча шістсот на плитці. Давайте трішки зменшимо. Так, потужність дійсно зменшується на ватметрі. Вибачте, трішки за за екран вийшло, але воно відповідає десь приблизно, ну, сто ват різниця десь приблизно відбувається. Але плитка дійсно працює, железяка нагрівається, тобто я ще тестую, і якщо все добре, то буду віддавати власнику. Все, желізка нагрілася, все добренько. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.